Рівно десять років тому, навесні дві тисячі чотирнадцятого року, у місто Слов'янськ Донецької області зайшли бойовики Ігоря Стрєлкова-Гіркіна. Близько трьох місяців місто перебувало під їх контролем. З початку повномасштабної війни місто регулярно потрапляє під обстріли. А у дві тисячі двадцять другому році, коли росіяни окупували Лиман і Святогірськ, ситуація була найнебезпечнішою. Зараз наступ російських військ у Харківській області та на декількох ділянках на Донеччині знову підвищує загрозу та напруженість. Про це ми поговорили з начальником військової адміністрації міста Вадимом Ляхом. У разі окупації Часів Яру Росією, як це, на вашу думку, позначиться на Слов'янську та інших містах?
Завжди наближення лінії фронту, безумовно, дає про себе знати, кількість обстрілів збільшується, але стратегічно можна сказати, що найгірші часи для Слов'янська були в двадцять другому році, коли був захоплений Лиман, Святогірськ, ворог стояв на відстані там сім-десять кілометрів. Тому я так, для мене особисто є розуміння того, що не зміниться ситуація конкретно для Слов'янська з захватом Часів Яра. Тобто, що буде далі, подивимось.
Чи бере міська адміністрація Слов'янська участь у будівництві укріплень?
Безумовно, визначені рубежі з двадцять другого року, ну, можна сказати, що найбільш важливими для Слов'янська є рубежі, які знаходяться якраз на відстані до тридцяти кілометрів. Це перша лінія оборони. Ми займалися її в прошлому році будувати, зараз будуємо інші рубежі і кругову оборону. Це такий нескінченний процес, він триває з початку війни.
Росія майже знищила українську енергетику. Чи готове місто до блекаутів влітку восени?
Ті великі підстанції, які в місті є, в прошлому році ми їх захистили габіонами. Так, ніяких там саркофагів немає, але захист габіонами є. Чи цього буде достатньо, подивимось. Поки що по підстанціям ворог по Слов'янську негатив. Все ж таки більше цілі для нього це ТЕЦ, тому будемо дивитися, як будуть розвиватися там справи далі. В цьому випадку, якщо казати про генератори, про забезпечення критичної інфраструктури потужними генераторами, так, завдяки і обласній адміністрації, завдяки донорам, певний запас цих пристроїв є, і я впевнений, що якщо там буде якась критична ситуація з опаленням, в тому числі і на наших опалювальних станціях, там на різних е, Котельні, тобто вони є.
Цього року десять років від початку війни, коли у дві тисячі чотирнадцятому році Стрєлков Гіркін захоплював Слов'янськ. Як ви бачите відмінності між дві тисячі чотирнадцятим та початком повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять другому?
Перше, що відрізняє ці дві події, те, що кількість, кількість жертв серед цивільного населення в двадцять другому році, безумовно, збільшена. Ми бачимо, які руйнування, які засоби ворог застосовує для знищення цивільних, цивільної інфраструктури, тобто це потужні ракети, то, чого не було в дві тисячі чотирнадцятому році. А якщо брати там підхід, там, може, там якийсь там ідеологічний, то вже, ну, ніхто не сприймає там руську весну. Це на освобождення всі увидели на містах, які вже ворог захопив, на жаль, це і Маріуполь, Лисичанськ, Сєвєродонецьк та інші. І по тим, що вдалося деокупувати, ми бачимо, що зараз з Лиманом, в яких там, які руйнування є. Тому всі все зрозуміли. Так, є люди, які ще там прихильники, але їх значно менше, я маю на увазі руської цієї весни, Росії. ес бе у викриває таких людей кожного місяця, але я бачу, що більшість людей зрозуміла, що насправді несе з собою цей руський мір.
Якщо говорити про Слов'янськ і Донеччину загалом, яка різниця між ситуацією навесні дві тисячі двадцять другого року і зараз, через два роки повномасштабної війни?
А, слухайте, <laughs> значить, яка різниця? Ну, ніякої різниці, якщо можна так сказати, тому що я називаю це така одна затяж... один затяжний робочий тиждень, який почався в двадцять другому році, і ось він тримає зараз. Тобто іноді буває, якщо там день тижня, там понеділок, спокійніше, ніж там вихідні, тому, якщо умовно вихідні. Тому всі працюють, всі керівники міст роблять те, що повинні робити. Зараз весна, але вже починаємо готуватися до опалювального сезону, тобто, тому що розуміємо, що це потрібно зараз робити вже. І тому таких якісь там вже несподіванок, якісь, ну, вже ми пройшли, я маю на увазі, ну що місто було там майже три місяці без води, ну впорались так. Був під загрозою опалювальний сезон, коли, наприклад, була зруйнована газова труба в Харківській області. Після звільнення Харківської області вдалося відновити газопостачання на Донецьку область. І все ж таки опалювальний сезон почався. Тому виклики, які там виникають, їх вирішуємо.
Чи зможе Росія захопити, на вашу думку, всю територію Донецької області? Ви думали вже про те, що робитимете, якщо відбудеться окупація Слов'янська?
Як це? <laughs> Що, що я можу думати, коли враг окупує місто? Я не предполагаю цього, тому що я ж кажу, що в двадцять другому році ворог був вздовж річки до Сіверський Донець, це сім кілометрів до Райгородка, і там двадцять з чимось кілометрів в напрямку Харкова по суходолу. Тому е- це тяжкі були часи. Я не, зараз не представляю, що це буде ще раз, тому що, ну, впевнений і в силах наших військових, і в тому, що вже і ворог не такий, як був. Я завжди з оптимізмом, і тому, що я робив у двадцять другому році, те ж саме буду робити і зараз, працювати. Якщо це потрібно буде масово евакуйовувати людей, будемо займатися цим питанням, тому що не, не можна так сказати, що цього, ну, ця така норма не знадобиться, тому що ми бачимо, що це іменно з життя збереже людям, тому що які б ми там фортифікаційні або там е, найпростіші укриття, або бомбосховища не будували, все ж таки е, бачимо, що потужні заряди, які влучають, вони все ж таки руйнують е, ці споруди. А так можна захиститися від якихось там уламків та іншого, але все ж таки, ну, я, для мене особисто є розуміння того, що евакуація рятує життя, і це потрібно бути на чеку, і коли настане той час, щоб виїхати з міста і зберегти собі там рідним життя, це потрібно враховувати як владі, так і мешканцям міста.
Депутати Слов'янської міської ради. Чи всі вони перебувають у Слов'янську, чи хтось із них залишив Україну за час повномасштабної війни?
Ви знаєте, я не слідкую, коли там іноді когось зустрічаю на вулиці, там, ну, вітаємо друг друга, але сказати, що я там відслідковую, де хто знаходиться, чи це входить в мої обов'язки, ні, тому що після введення військової адміністрації ще до війни, військово-цивільної, потім військова адміністрація, ну, депутатського корпусу в нас не існує, вони для роботи військової адміністрації зараз, ну, по закону не потрібні, скажімо так, для прийняття рішень, тому і спілкуватись про де вони знаходяться, ну, такої потреби немає.
Багато хто не вбачає доцільності в ремонті мостів, доріг, озелененні. Кажуть, що ці гроші треба перенаправити на оборону. Що ви могли б на це відповісти?
Я розумію, про що йде мова, але потрібно розуміти, що місто і військова адміністрація допомагає військовим не менше, ніж там будує, відновлює дороги. Це потрібно теж робити, тому що це евакуаційні шляхи, вони потрібні. Про озеленення я мови не веду, тому що воно, бюджетні кошти ми не виділяємо на якісь там саджанці та інше, щоб озеленяти. То, що працюють комунальники, потрібно розуміти, що І благоустрій, і водоканал, і тролейбусне, це критична інфраструктура, їм надан такий статус, вони потрібні в місті, щоб не тільки, коли немає прильотів, наприклад, і все у нас добре, працювати на благо міста, я маю на увазі там прибирати вулиці, але ми пам'ятаємо, що коли були місяці обстрілів, то перше завдання для цих комунальників було, перш за все, підтримувати інфраструктуру і наслідки прильотів ліквідувати. Тому, що можу сказати, якщо б я думав так, що потрібно все звернути, а все перенаправити на військових, мабуть, я так і зробив. Але потрібно і військовим, ну, надавати допомогу, що ми робимо, і не забувати про місто, скажімо так.
Відновлення будинків, по яких були прильоти. Чому приймаються рішення про відновлення, а не про повне знесення будівель та роздачу компенсацій?
Потрібно розуміти, що перш ніж заказати проєктно-кошторисну документацію, тобто кошторис, скільки це буде коштувати відновлення, кожний такий будинок проходить експертизу. Тобто ця експертиза визначає, чи він підлягає відновленню, чи ні. Наприклад, Поторський дитячий садочок, який було влучання, експертиза признала, що він не придатний для відновлення, і ми його не відновлюємо, і далі, коли там буде час, ми його повністю зруйнуємо, але на це теж потрібно гроші, і зараз ми їх не витрачаємо. Там, де експертиза приймає рішення, що відновлення підлягає, і для цього, ну, є можливості відновлювати, тоді йде, включається процес там, заказу кошторисної документації, скільки це буде коштувати, а потім вже починається процес відновлення, коли все це вже розрахунки всі є. Тому із цих будівель, які у нас були влучання, поки що, на щастя, не підлягає відновленню тільки одна будівля – це дитячий садочок по вулиці Торській.
Багато хто каже, не на часі. Чи найкращий час зараз для проведення таких робіт?
Ще раз кажу, я би не робив би, якщо б я <laughs> думав іначе. Це таке питання не дуже коректне. Це, я розумію, що це рішення може там хтось вважає, що коректно, це некоректно, але якщо воно прийнято, це моя відповідальність. Так, дійсно. На то і існує військова адміністрація. Якщо держава надає гроші на її відновлення, наприклад, не на капітальні ремонти, то я не бачу, чому не надавати людям можливість відновлювати, щоб ми, влада, якщо має такі можливості, відновлювати будівлі. А на часі, не часі, ну так, якщо е, казати, то ми не знаємо, скільки буде продовжуватись війна, не ви, ні я, і скільки нас ще, навіть якщо там е, лінія фронту буде десь далі, чи не будуть прилітати ракети, е, вони летять і сто, і двісті, і триста, і тисячу кілометрів. І тоді буде питання, ну, в якому ми будемо жити зовсім там вимірі, тобто яка, яка буде інтенсивність війни та інше. Тому е, рішення прийнято, ми їх відновлюємо, можливість така є. Е, із там шести будинків зараз вибрали три. Е, Я думаю, що в цьому році ми закінчимо це відновлення.
Люди часто питають через соцмережі, чи не простіше виділити гроші постраждалим особисто, сертифікати, наприклад, ніж наново відбудовувати багатоповерхівки.
Так, це працює. Людина сама вибирає, як їй бути. Ті, хто хотіли взяти сертифікат, якщо, ну, наприклад, там під'їзду немає, вони взяли. Ті, хто ні, каже, ні, мені краще, щоб відновити, я хочу жити тут. Тому ті сертифікати, які люди отримали, наприклад, ну, в під'їзді там п'ять сертифікатів вони отримали. Ці п'ять квартир будуть комунальною власністю, і далі ми вирішимо, кому їх надамо, лікарям або В П О, або там військовим.
Бюджет міста, за рахунок чого він зараз наповнюється?
Ну, безумовно, але знаєте як, є доходи, є розходи. Зменшуються і витрати наші, які ми там, якщо брати до, до, до війни, вони значно зменшились, тобто кількість працівників і військової адміністрації вдвічі зменшена, і там в комунальних підприємствах. Надходження ті ж самі, що й до війни, П Д Ф О, це заробітні платні на налоги, налог на землю, в тому числі, до речі, ми в цьому місяці зібрали, якщо брати в минулому році такий же місяць трошки більше, тобто є навіть якесь збільшення, тобто люди повертаються, відновлюють роботу, сплачують податки, в тому числі на землю. І є дотація від держави, вона невелика, але все ж таки, якщо все це об'єднати, то оптимізувати витрати, які місто робить, то думаю, що до кінця року все заплановано зробимо і профінансуємо комунальні наші підприємства, заробітну плату нашим працівникам, як медичних закладів, так і комунальникам, які працюють на вулиці.
У Харкові нещодавно міськрада ухвалила рішення звільнити від сплати податків бізнес. Чи потрібно в Донецькій області зробити те саме?
Якщо казати про відновлення роботи підприємств, які тут працювали, то, наприклад, ну, що ми можемо, що ми зробили вже в цьому році? Ми не беремо плату орендну на комунальні наші заклади, які є там комунальна власність, тобто приміщення, будь-яка форма власності людина, там, чи це, наприклад, бізнес, чи це якась громадська організація, яка працює, там, надає якісь послуги в місті, вона безкоштовно може використовувати комунальну власність. Якщо брати налог на землю, це запитання було, я поки що не бачу, ну, такої можливості це зробити, тому що ви саме запитували, звідки гроші. Якщо зменшення немає, а, наприклад, на, на, навпаки є збільшення сплати за землю, і це майже сорок мільйонів, а для міста це сорок мільйонів великі гроші, і ми отримуємо їх впродовж року, То я поки не можу собі дозволити зменшити. Зрозуміло, що великі міста обласні, у них бюджети дуже великі були і до війни, і зараз, тому що багато працівників працює як в комунальній сфері, так і в бізнесі, тому вони більш такі можуть собі дозволити більше таких впровадувати, впровадувати таких речей. А все ж таки ми невелике місто і там дуже, ну, кожна копійку, кожну копійку рахуємо.
Яким бачите майбутнє міста та його відновлення після війни? Чи будуватимуть у місті нові райони для людей з інших міст? Наприклад, поки відновлюватимуть Бахмут чи Часів Яр?
Я розумію, що в місті проживало, до війни проживало сто тисяч мешканців. Да? Я розумію, що процентів тридцять не повернеться в місто зразу, навіть якщо буде мир настане, не буде прильотів, тобто зараз п'ятдесят-п'ятдесят п'ять тисяч і ще двадцять верне, поверне, повернеться там впродовж якогось часу. Тобто двадцять п'ять-тридцять відсотків ми е, зрозуміло, що поки не буде економіки, тобто люди, які е, десь вже працюють, отримують якийсь дохід, так, е, їм повертатися просто в місто, де нема буде роботи, а це буде питання номер один, ну, відновлення економіки міста, вони залишаться в тих містах, де є. Це і за кордоном, це в інших областях. І, безумовно, В П О, люди, які там постраждали, які будуть чекати відновлення своїх домівок в інших містах, і, можливо, хотіли би жити десь поближче, щоб, ну, так, територіально можливо, то вони будуть намагатися, я так думаю, що проживати як Слов'янськ, Краматорськ та інших містах, в яких є інфраструктура, тобто газ, вода, електрика, і чекати там до відновлення своїх там будівель в інших містах. І, безумовно, для таких людей е, такі проекти, як були в дві тисячі чотирнадцятому році для В П О безпосередньо, вони будуть е, в місті, в тому числі і такі вже у нас готові, ну, скажімо так, проекти є. Тобто ми готуємося до такого процесу. Зрозуміло, що там потрібні гроші, тому що це не тільки коробка, а це потрібно розуміти, що це і меблі, і та інше. У, у, у таких людей нічого немає, можливо, тільки паспорт. Тому це вже таке далеке майбутнє. Я маю на увазі далеке, дуже хотілося б, щоб воно настало раніше. Я маю на увазі можливість строїти, будувати, я звиняюсь. Але все ж для цього потрібно, щоб війна закінчилася і вже дійсно, як ми це робили вже після дві тисячі чотирнадцятого року, розбудовувати місто і країну. Закінчиться війна, буде інший підхід до всіх цих речей. Перш за все, потрібно розуміти, що після війни основним питанням буде економіка. Тому що так, я дуже рад буду, що повернуться пенсіонери, там люди, які тут, хтось виїхав. Але ми будемо розуміти, що будувати, працювати і все інше будуть у нас не пенсіонери, а все ж таки там двадцять плюс до пенсійного віку люди. І приїхати просто сюди, отримувати гуманітарку ніхто не приїде, тому великі виклики будуть у міст, як відновити роботу, надати робочі місця, щоб люди приїхали і тут в них був сенс знаходитись просто. Я маю на увазі людей, ну, молодь там від двадцяти до п'ятдесяти.